Навіщо ж мені любити саму себе? Ну, тепер абсолютно очевидно, навіщо. Ми вже сказали, для того, щоб я могла розвиватися і для того, щоб я могла проявляти свої таланти більш успішно. Залишилося лише подивитись, а як же любити саму себе? От що це означає? Якими конкретними діями? Пам'ятаєте, любов – це дія і це емоція. То які ж саме дії я маю робити для самої себе? Які емоції я маю почувати до самої себе, щоб реалізувати цю любов до самої себе? І зараз про це будемо говорити. Щоб якось зорієнтуватися, що ж я маю робити, щоб навчитися правильно любити себе, а саме таким чином навчити себе любити, щоб це була позитивна допомога собі, а не егоїстичний прояв, і щоб не завалюватися в егоїстичний прояв, який багато людей кажуть, це я так люблю себе, а не розуміючи різницю між егоїстичною поведінкою і здоровою, позитивною любов'ю до себе. Почнемо з того, як орієнтир, як орієнтир візьмемо п'ять мов любові взагалі. Психологи кажуть, що якщо подивитися і повивчати, як люди проявляють свою любов до інших, то можна знайти п'ять мов кохання або п'ять мов любові. Що мається на увазі? Цікаво, що це спирається трішечки на п'ять органів нашого сприйняття: зір, вушка, носик, смак і тактильне відчуття. Якось це переплітається, ці мови любові переплітаються з тим, як людина сприймає світ. Вже відомо, що деякі люди більш сприймають світ через візуальне сприйняття і менш на слух. Є люди, які більше сприймають оточуючий світ на слух, тобто для них важливо почути, а не побачити. Для когось дуже велике значення мають запахи. Якщо я, запах мені буде приємний, то я можу піти за ним, якщо ні, не піду. І є люди, яким дуже важливо тактильне відчуття. Вони проживають життя і роблять висновок, чи мені подобається, чи мені комфортно своїм тілом, чи мені, моє тіло відчуває себе комфортним. Ну і смак як ознака того, що мені щось подобається, щось ні. Так от виділяють п'ять мов кохання або п'ять мов любові. Перша мова – це мова слів. Це коли людина відчуває, що її люблять, якщо їй про це кажуть. І навпаки, коли людина відчуває, що любить когось, в її розумінні, вона про це буде говорити словами. Вона буде робити компліменти, вона буде говорити якісь приємності, вона буде говорити лагідним голосом. І вона буде багато приділяти такому розмовному вигляду вираженню своїх почуттів. Друга мова любові – це мова подарунків. Звісно, психологи кажуть, що є люди, які починають дарувати подарунки, коли вони закохуються в когось. Вони таким чином висловлюють свою любов, їм приємно дарувати подарунки. Я, наприклад, дуже люблю дарувати подарунки. Зворотня сторона цього, що ці люди також чекають від інших, що якщо їх хтось любить, то він буде дарувати подарунки. І коли їм дарять подарунки, вони кажуть: о, мабуть, я подобаюся цій людині, вона робить мені подарунки. І це буде мова, яка зрозуміла людиною. Третя мова а, любові – це турбота або піклування про когось. Ну, всі мами, мабуть, знають, що коли у нас народжуються діти, ми вперше в житті відчуваємо, що означає турбота. Тому що до того, як у нас є діти, ми весь час приймаємо турботу від бабуні, від дідуся, від тата, від мами. Але ми а, приймаємо це як належне. Ну, тобто нас люблять а, і нас, за нами турбуються, піклуються нами. Але коли з'являються діти, ми раптом розуміємо, що за цим стоїть велика робота, за цим піклуванням. Емоційна робота і, і дієва робота. І а, це теж багато чого від мене потребує. Так от, ми турбуємося про інших і часто думаємо, очікуємо, що я ж турбуюся про інших, значить, вони потурбуються про мене. І ми, це про мене так було, <laughs> це моя біль, так? Мій біль, що якщо я про когось турбуюсь, а вони мене люблять, вони будуть турбуватися про мене. І ми не турбуємося про себе. Іноді навіть спеціально не турбуємося про себе, щоб іншим дати можливість проявити цю турботу. Наступна мова кохання, мова любові – це тактильні дотики. Це означає, що нам треба піклуватися про те, щоб протягом дня у нас було багато приємних відчуттів на дотик. Це наш одяг, Це те, що ми вдягаємо. Чи приємно мені відчувати на дотик свій власний одяг? Це те, як я сама собі мию руки, як я наношу щось собі на обличчя. Це як я обіймаю когось. І е, закінчу свою думку. Я не знаю, як психологи порахували, але вони порахували, що для нормального самопочуття людини, будь дорослого віку, саме дорослого, бо дітям треба ще більше, людині потрібно мати мінімум чотири а, а, дотику до іншої людини, обняти іншу людину чотири рази на день. П'ята мова любові, яку використовують люди, це мова часу разом. От людина каже, для мене дуже важливо проводити з тим, кого я люблю, багато часу разом. Неважливо, що ми будемо робити, і готувати їжу, чи дивитися телевізор, чи піти в кіно, чи гуляти, чи просто сидіти і читати книжки наодинці біля одного в одній кімнаті, але я маю відчувати, бачити цю людину. Кожен читає свою книжку, але ми разом. Оце єдність, єдність у часі. Це означає, що коли ви починаєте любити себе, вам треба створити час для себе, коли ви приділяєте якісний час для самого себе. І щось робити для самого себе без інших людей. Відпочивати, прогулюватися, читати книжки, слухати музику, але з повним усвідомленням, що це мій час для мене. Знаєте, є такий, є такий анекдот. Одна жінка а, прийшла а, до священника і каже, я, в мене семеро дітей. Я живу дуже в маленькій кімнаті, мені дуже, ну, просто не знаю, куди дітися. Я вже почала кричати на дітей, мені дуже погано через те, що я не можу відпочити, нерви, систему вже ну, просто ніякі. А він її послухав і каже, навчіть мене, що мені робити. І він каже, наступного разу в тебе є якась маленька кімната, простір, де ти можеш а, сісти і попити чай, або зробити щось інше, що тебе а, заспокоїть. Вона каже, ну, а, тільки в туалеті. От, ну, він каже, ну тоді наступного разу, коли діти вже будуть бігати і все скрізь буде абсолютно таким, що ти вже не можеш це перенести, візьми чашечку чаю і е, закрийся в туалеті. І не виходь, поки діти не заспокоються. Вона так і зробила, і через якийсь час там діти шуміли, потім а, почали шукати маму, потім почали шукати, стукати у двері, мамо, мамо, що з вами, що ви там робите? І мама каже, мама робить собі добре. От.
І таким чином вона навчилася приділяти час сама собі. Отже, час разом з собою – це дуже важливо, і кожного дня у вас має бути цей час, хоча б п'ятнадцять хвилин. Ці п'ятнадцять хвилин можна медитувати, можна слухати музику, можна просто дивитися на небо, думати про щось, але ці п'ятнадцять хвилин мають бути насиченими якимись думками, якимись діями, які вам потрібні, щоб поновити свій позитив. Отже, наступне домашнє завдання – написати список, що ви можете робити сама для себе наодинці, що поновлює ваш позитив. Ви маєте а, такий листочок собі створити. Тобто це такі підказки, які ви маєте дослідити і потім ними користуватися. Якщо ви будете практикувати ці п'ять мов любові до самої себе, приблизно два-три тижні ви побачите, наскільки зміниться якість вашого життя.